А ми їдемо далі третім екзаменаційним маршрутом міста Рівне. Вкотре нагадуємо про необхідність триматися якомога правіше та звертати особливу увагу на пішохідні переходи. Звісно ж, перестроїмось лівіше для об'їзду перешкоди та для повороту ліворуч. Що, власне, ми й зробили. Завчасно вмикайте поворотники, а не як водій перед нами на останніх метрах. Це порушення, яке карається штрафом. Зустрічних немає, тому сміливо проїжджаємо перехрестя. Далі нам потрібно повертати праворуч, тому нам дуже пригодиться крайнє праве положення. Зупиняємося перед стоп-лінією біля світлофора і чекаємо, коли він загориться зеленим, а пішоходи завершать свій перехід. Повертаємо праворуч. Їдучи тут, просто тримаємо своєї смуги, дотримуємо швидкісного режиму та звертаємо увагу на світлофори. Якщо вас тут попросять зупинитися, то пам'ятайте про обов'язкову відстань в 10 метрів від пішохідних переходів та виїздів з прилеглих територій. Завчасно скидаємо швидкість, щоб безпечно зупинитися на червоний сигнал. Не поспішаючи рушаємо і рухаємось далі по маршруту. Неквапливість та уважність – це запорука вашого успіху на іспиті. Проїжджаючи кільце, вмикаємо поворотник, тільки покидаючи його, як це зробив водій попереду. Всім удачі на іспиті!